Здовбування напливів на фундаменті. Ось трошки незручно однією рукою знімати і довбати. Ось такі напливи знімаємо. Підготовка до фасаду. Знизу буде фасад, зроблений екструдованим пінопластом і зверху обичний пінопласт. Оці напливи ми здовбуємо вокруг по всій хаті. Так. Ось таким Einhell. Кого цікавить, підписуйтесь на наш канал, тут буде багато чого цікавого про стройку.